Розділ перший, глава перша, Реквієм через стільки років. Ця історія починається наприкінці двадцятого століття, коли на зорі такої колись могутньої держави, як Радянський Союз, люди ще не знали про технологічний прогрес, який їх чекає на початку двадцять першого століття. І більшість часу вони проводили своє дозвілля не за комп'ютерами та гаджетами, сидячи цілий день в інтернеті, а шукали більшу частину своїх розваг у контактах з іншими людьми на вулиці. У ті, здавалось, не так давно минулі часи все було зовсім по-іншому, оскільки життя протікало досить передбачуваним темпом. І кожна радянська людина знала, що має своє майбутнє, видане йому державою. Коли ти маленький, то обов'язково підеш у дитячий садок, де тебе навчать всьому, що допоможе налаштувати себе на те, що завжди буде веселіше і дружніше в компанії, і що чим швидше ти подорослішаєш, тим швидше ти станеш кимось значним і кимось таким, як ті дорослі, які проходять повз вулиці з таким важливим поглядом. Але оскільки в розумінні маленьких дітей не так багато бар'єрів і не так багато аспектів, на яких може розпадатися розуміння цього світу, у вузькопрофільному світогляді для дітей дитячого садка можна розглядати лише перспективу ходити до школи, як крок до дорослішання, щоб стати для когось старшим і навчити його по-своєму, здавалося б, непохитному досвіду дорослого життя. Тож життя наприкінці двадцятого століття в Союзі йшло досить систематично і нічого не передвіщало потрясіння, оскільки всі види катастроф чи події, значущих для держави, завжди приховувалися від суспільства. І коли сталася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Чорнобильська катастрофа на атомній електростанції, то ще місяць-два ніхто з людей на вулицях чи на роботі, за винятком представників влади і причетних до ліквідації вибуху, не знав про це. Зайве говорити, що навіть якщо катастрофа, яка стала для всього світу найсерйознішою техногенною катастрофою, і назавжди залишиться першою такого масштабу, не завадила жодній діяльності в державі рухатися в тому ж напрямку, що й раніше. Проводили з'їзди партії, свята, спортивні ігри в різних видах спорту, і навіть київське «Динамо» без жодних натяків на те, що відбувається буквально за сто або трохи більше кілометрів від Києва, грали фінальні ігри європейського турніру по футболу, і за них безтурботно вболівали фанати зі всього Союзу. І той самий підхід був у той час, коли йшла афганська війна, оскільки практично нічого правдивого, пов'язаного з війною, довго не обговорювалося в суспільстві, і практично не з'являлося на телевізійних екранах і замовчувалося в суспільстві. Так йшло життя. При цьому в державі проводилися заплановані партійні заходи для роботи над виконанням чергового встановленого плану, для збирання врожаю та виробництва валового продукту. Здійснювався пошук вченими нових технологічних відкриттів, і завдання було основним, щоб кожна людина мала можливість отримати оплачувану роботу.
А що найцікавіше, відмінне від країн з ринковою економікою, не було великих викривлень у зарплатні, оскільки той самий головний інженер або головний спеціаліст з тваринництва може отримати в цілому стільки ж або навіть менше грошей, ніж простий працівник, який має стаж або має хорошу репутацію в партії. І все було б добре, але не було найважливішого – свободи, яка як вірус проникає в свідомість людей і більше ніколи не виходить з голови і впливає на всі подальші дії в житті. І, мабуть, саме масштабні техногенні потрясіння, як і соціальний виклик, призвели до розпаду країни, яке через понад тридцять років для держав, які здобули незалежність, є чимось від того, що позбулися, і слава Богу. І це добре, що ми йдемо у вільне плавання по всьому світу зі своїми власними інтересами. Бо радянська людина, коли становилася доросліша, вже навіть не думала про те, що потрібно думати своїми мізками, бо знала, що нічого поганого проти партії казати не можна, а те, що потрібно сказати доброго наративами, прийде згори. Так жили люди, звісно, жарти розповідали про партійних лідерів, про євреїв, про інших видатних особистостей, які відзначалися серед людей своїми світлими вчинками. Були їхні герої, якими всі пишалися, і вони були у всіх на вустах. Але ніхто насправді не думав, що ще буквально пройде десять років і все перевернеться з ніг на голову. І що колись протиборчий вектор військової сили, який міг би протистояти впливу Заходу на інші країни і воювати на світовій арені, як геополітичний гравець, незабаром розпадеться на багато незалежних держав, які раніше були кривавими війнами і вбивством величезної маси людей з'єднані в одну велику державу, як Радянський Союз. При цьому за рахунок знищення незалежних державних утворень. Коли в черговий виток історії той самий український народ знову і знову намагався створити згуртований кулак, щоб відбити напад на свою територію всю історію ворогуючих сусідів. Отже, коли партійна влада почала слабшати і в усіх напрямках чари західного світу почали потрапляти в руки простої людини, тоді дуже багато люду почали спокушатися цими речами і розуміти, що один вид ковбаси, один вид сиру і взагалі невеликий асортимент продуктів у магазині не є межа комфортного життя людини, і що люди не є клонами, і не всі вони повинні бути схожі один на одного. Що правильно з одного боку, оскільки індивідуальність кожної людини виявляється лише тоді, коли їй дозволено вільно розвиватися без штучно створених граней і перешкод, в тому числі і держави. Але в той же час у кожній медалі є негативна сторона. Коли в країнах з ринковою економікою існує великий розрив між людьми з точки зору фінансового процвітання, то відповідно люди не можуть дозволити собі приблизно в тій самій кількості ті переваги, які вони бачать скрізь і яких насправді стає все більше і більше, і навколо вирує достатком, і не завжди ви можете купити те, що вам потрібно.
А все тому, що є більше пропозицій з товарами від торгівців і виробників, які конкурують один з одним, борються за клієнта і відповідно створюють продукт таким чином, щоб люди в першу чергу почали купувати у них. Тому людина, яка вирвалася в західний світ у відрядження, буквально опинялася в іншому світі, де все інакше і ніколи раніше не було таким. А іноді хтось залишався там назавжди, оскільки Радянський Союз став для них сірим концтабором, де якщо можна говорити правду, то тільки вдома на кухні, і то пошепки, а потім ходити і боятися, що на стінах є вуха, а тепер до нього прийдуть з питанням незнайомці. У той же час люди не здавалися, мабуть, такими просунутими, як такі цікаві та вабні люди в західних країнах, які мають вільний стиль одягу, можуть вільно висловлюватися в транспорті, на вулиці та в будь-якому іншому середовищі, в якому б не опинилися. Крім того, різноманітність послуг та обладнання, яка була на порядок попереду радянської, змушувала задумуватися про те саме, що звучало раніше, що до кінця двадцятого століття боротьба за розум людей і поведінкові норми, а також про мораль в їхньому житті, західні тенденції радянських людей приваблювали більше. І відповідно вся громадськість була заражена вірусом, який раніше ретельно приховували правлячі еліти. Вони це знали і могли дозволити собі будь-які товари з-за кордону, але вони були зовсім недоступними для простої людини. Вони, вони навіть просто не могли знати, що десь є інше життя, яке дає набагато більше можливості жити більш цікаве і комфортне життя, ніж те, що має народ ес ер ес ер. У той же час завжди важко розлучатися зі старим, оскільки привабливе і невідоме майбутнє, не підкріплене якимись райськими обіцянками, після майбутніх змін завжди окостенілих людей змушує задкувати назад і згадувати різні виправдовування у формі висловів, якими люди схильні заспокоюватися. Це на кшталт того, що краще синиця в руках, ніж журавль в небі, або від добра добра не шукають. Але як це часто буває, навіть у тоталітарних країнах настають часи, коли нижчі класи більше не хочуть, а вершини більше не можуть запропонувати нічого нового, і коли колишній силовий тиск більше не ефективний проти суспільства. І тому вони повинні йти нібито на поводу натовпу та мас і запропонувати вихід із нинішньої важкої ситуації. Водночас, природно, ніхто з партійних лідерів не збирався віддавати владу, а отже ядерна країна, яка могла рознести всю планету своїм воєнним потенціалом, цілком мирно розійшлась з невеликими військовими конфліктами, які в той час були на території спільної країни для багатьох народів. Цей період запам'ятався багатьом тим, що західні тенденції хіпі почали входити в моду для радянської молоді, яка почала розуміти, що суворо ходити в ногу, як задають темп їм партійні люди, сенсу немає. І що той самий відеомагнітофон з американським фільмом для них може дати більше у культурному розвитку та розумінні того, що світ за межами держави є більш привабливим, ніж той, який вони бачать навколо себе.
Більш того, книги про Леніна, Сталіна, Троцького та інших комуністичних вождів, від яких просто не було сенсу, якими ніхто не цікавився, читали лише ті партійні кар'єристи, які хотіли просунутися на своїх посадах. Водночас соціальний конфлікт також назрівав у простому фольклорі, а також серед відомих коміків, оскільки вже були жарти про те, як жити на таку зарплатню, і щоб сім'я отримувала мінімум того, що було потрібно. І в той же час людина після роботи була з пляшкою горілки, яка покликана зробити більш яскравим сірий будній вечір. То й щоб вийти з такого положення, так би мовити, радянський чоловік робив безвідходне виробництво. І випивши ще одну пляшку, він ходив і здавав скляну тару до місця її прийому. І таким чином завжди знав, що такий особистий невеликий маркетинговий хід для його сімейного бюджету давав приріст к зарплатні, щоб окрім негайних потреб ніколи не відмовляти собі в спиртних напоях. Я думаю, що хотіли коміки донести до людей цими жартами, було всім зрозуміло, оскільки з усього цього варто відокремити головну думку про те, чим була забита голова радянської людини і з якими викликами вони стикалися щодня. І не знаючи альтернативи такому життю, ніхто насправді нічого не казав і не мислив щось змінювати, продовжуючи так жити і навіть в таких умовах знаходити для себе щасливі моменти, які потім приємно згадувати. Але з появою додаткового і невідомого, і цікавого, і чогось нового змінюється і бажання людини, і відповідно вже забезпечити себе алкоголем від зарплатні до зарплатні може бути недостатнім для отримання задоволення. І ось напруга народу зростала, і все переходило вже в площину перетворень, які неможливо зупинити. Хоча й були спроби влади, а конкретніше Горбачова, щось зробити. Так як він намагався продати радянській людині цукерку союзної держави по гарячих слідах, в якій послаблялися тоталітарні кліщі і проводилися реформи на шляху до демократичних принципів розбудови суспільства. А серед простого народу права і свободи будуть тільки зростати, а влада лише цьому сприятиме. Але було вже пізно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році радянську